Все, що треба було. Треба отакого. Тож, що ж я була, але треба було врано, бо як стара зістанеться, мати буде, то нічого не зробить, бо треба і з дитині їсти, бо мала вже була, вродилася менша, та найменше родилася. І на другому поверсі, і то поснідали і забралися на роботу, по роботах. Поїхали, мають 1:30, мають приїхати, я знаю, що 12 годин чи кілько там маю палити, варити, там нема що, там знаєш графік. Оте, те сипати, і те, і те. Занесла ті години, не дала їсти і пити, і що там, я знала коло тієї дитини, що да, ну я його не обіцяла нігде. Вони бачили, що я лучше, як та баба стара. Але я, бо я ж чого справлялася ж лучше і не лучше. Бо баба от, воно ще пхикає до ще та там колише, а я пхикаю, не пхикаю, поки вона на другому я йду, бо треба палити, бо вони приїдуть на обід. Зварила барабою, на перше суп, там зненьки, з того, зненьки, ну, в общем, щодня там по графіку. Там більше не звариш і менше не звариш, там все по графіку. То що ж я там була, вже палила, знала, як там палити. Але там кажу, ну то те, то, що я палила. А коли, ще як не було, то виноград зрізували, бо виноград треба зрізувати дротами таки посновано, йти поміж ці дроти і зрізувати ті. Я ж кажу, як чикну, то тільки пам'ятки маю. Тоді я думала, бо ж хотіла ж не оставати, ті старші, а я ж теж думаю, ну такі як чикну, то а не ж ще такий гострий. Той цю руку, як я її не зовсім до костомахи.